Вітаємо на каналі Квізленд. До вашої уваги 20 запитань, які охоплюють історію, культуру, географію, природу та видатних особистостей нашої країни. У вас буде 7 секунд на роздуми після кожного запитання. Після кожної відповіді невеличкий цікавий факт, який розширить ваші знання. Готові дізнатися, наскільки добре ви знаєте Україну. Починаємо. Яка книга була першою точно датованою надрукованою кирилицею в Україні? Львівський апостол або Діяння та послання апостольські – перша друкована книга в Україні, видана у лютому 1574 року Іваном Федоровим у Львові. Це богослужбова книга. У якому місті України розташований завод, що повністю виготовляє трамваї? В Україні є лише одне підприємство, що здійснює повний цикл виробництва трамваїв – компанія «Татра», розташована в місті Дніпро. Підприємство виготовляє трамваї від механічних вузлів до електроніки та остаточного складання і є спадкоємцем традицій чеської компанії «Татра». Який національний парк України найбільший за площею? Це Подільські Товтри – національний природний парк в Україні, розташований у Хмельницькій області. Він увійшов до списку 7 природних чудес України, а також має виняткове природне та культурне значення на міжнародному рівні. Який замок України побудований на горі вулканічного походження заввишки 68 метрів? Замок Паланок розташований у закарпатському місті Мукачево і є унікальним зразком середньовічної фортифікаційної архітектури, що поєднує різні стилі. Точний час його заснування невідомий, проте в документах, датованих XI століттям, замок уже згадується. Який відомий український діяч народився в селі Моринці? Тарас Шевченко народився у 1814 році в селі Моринці Пединівської волості Звенигородського повіту Київської губернії, нині у Звенигородській міській громаді Звенигородського району Черкаської області. Село лежить за 25 кілометрів від районного центру, міста Звенигородки. Яка сучасна назва міста, яке раніше називалося Акерман?
Білгород-Дністровський – місто з багатовіковою історією, розташоване в Одеській області біля Дністровського лиману, всього за 18 кілометрів від Чорного моря. Його історія сягає IV століття до нашої ери, коли на цьому місці існувала давньогрецька колонія Тіра. У середньовіччі місто набуло стратегічного значення, особливо завдяки будівництву потужної оборонної споруди – Аккерманської фортеці. Який монастир в Україні відомий як Український Афон? Манявський скит – це православний монастир, заснований Йовом Княгиницьким та Іваном Вишенським у 1606 році біля села Манява в Івано-Франківській області, пам'ятка архітектури початку 17 століття. Він являє собою аскетичний чоловічий монастир східного обряду, визначний осередок духовності, культури і мистецтва України. У якому місті розташований Національний музей-заповідник українського гончарства? Опішня – селище Полтавського району Полтавської області України, старовинне козацьке містечко, розміщене на пагорбах понад річкою Ворсклою, головний осередок сучасного українського гончарства. Упродовж трьох останніх століть на території поселення інтенсивно розвивалося гончарство. Наприкінці 19-го, на початку 20-го століття в містечку працювали близько тисячі гончарів, продукція яких експортувалася майже на всі континенти світу. Який каньйон України внесено до списку 7 природних чудес України? Це Дністровський каньйон, утворений річкою Дністер і розташований на межі чотирьох областей України – Івано-Франківської, Тернопільської, Чернівецької та Хмельницької. Загальна довжина його становить близько 250 кілометрів, що забезпечує Дністровському каньйону місце серед найбільших каньйонів не лише України, а й Європи. У якому з цих міст розташований університет, заснований австрійським імператором? Чернівецький національний університет імені Юрія Федьковича. Франциска Йозефіна була заснована 4 жовтня 1875 року указом цісаря Франца Йозефа І на основі теологічного інституту, що існував з 1827 року з німецькою викладовою мовою і з окремими кафедрами української та румунської мов і літератур. У якому місті України розташована найвища ратуша?
Це адміністративний будинок у центральній частині Львова. Ратуша протягом всього часу свого існування була місцем перебування центральної міської влади Львова. Сьогодні є резиденцією Львівської міської ради, пам'ятка архітектури національного значення, що належить до світової спадщини ЮНЕСКО. Сучасна вежа Львівської ратуші має висоту 65 метрів та є найвищою в Україні. Який з цих островів України вважається одним з найбільших на Дунаї? Єрмаків острів – один із найбільших островів української дельти Дунаю. Він простягається із заходу на схід на 9,6 кілометра та з півночі на південь на 3,6 кілометра. У 60-ті роки ХХ століття острів було обнесено дамбами й осушено. Протягом тривалого часу на ньому масово випасали худобу. Після екологічного відновлення на острові зафіксовано перебування близько 80% фауни Дунайського біосферного заповідника та 53% усіх відомих видів птахів України, приблизно 220 видів. Який з цих монастирів вважається найдовшим за протяжністю печер? Києво-Печерська лавра – це унікальна система підземних ходів, келій та храмів, з яких у 1051 році розпочалась історія лаври як монастиря. Перші печери були викопані ченцем Антонієм, а згодом до нього приєднався Феодосій, і саме їхні імена увічнені в назвах двох основних систем – ближні печери Антонієві та дальні печери Феодосієві. У печерах покояться нетлінні мощі понад 100 православних святих, серед яких Нестор Літописець, Агапіт Печерський і Іларіон Київський. Яка споруда найвища в Україні? Київська телевежа – це суцільно-металева, просторова, ґратована висотна споруда з конструкційною висотою 380 метрів, а загальна висота разом з антеною 385 метрів. Побудована у 1968-1973 роках для трансляції радіо та телебачення. На момент спорудження найвища решітчаста вільностояча конструкція світу, а й досі найвища споруда України. Яке найбільше природне озеро в Україні?
Ялпух – це прісне озеро лиманного типу, найбільше природне озеро в Україні, розміщене в Одеській області. Озеро витягнуто з півночі на південь. Довжина озера становить 39 кілометрів, ширина – до 6 кілометрів. Площа озера дорівнює 149 квадратним кілометрам, середня глибина – близько 2 метрів, максимальна – більше 5 метрів. На берегах озера були знайдені залишки поселень трипільської та черняхівської культур. Яке місто мало неофіційний титул цукрової столиці у 19 столітті? Суми у 19 столітті здобули неофіційний титул цукрової столиці України завдяки діяльності родини Харитоненків, впливових підприємців та меценатів, які заснували мережу цукрових заводів і перетворили місто на промисловий центр. Виробництво цукру стало основою економіки Сум, а сам Іван Харитоненко – символом епохи, що поєднувала бізнес і благодійність. Де розташований Національний музей народної архітектури та побуту України? Це музей просто неба, Скансен – архітектурно-ландшафтний комплекс усіх історико-етнографічних регіонів України, розташований на південній околиці Києва у Голосіївському районі, поблизу місцевості Пирогів. Загальна площа – понад 133 гектари. У якому місті України розташований найстаріший ботанічний сад? Це об'єкт природно-заповідного фонду міста Харкова загальнодержавного значення, найстаріший ботанічний сад України, заснований у 1804 році. Загальна площа ботанічного саду становить майже 42 гектари. Колекція ботанічного саду включає релікти, рідкісні види місцевої та світової флори, екзоти. Кількість видів флори становить понад 2000. Який з наведених курортів часто називають українською Швейцарією? Східницю називають українською Швейцарією завдяки її мальовничому розташуванню в Карпатах, чистому гірському повітрю та унікальним мінеральним джерелам. Їх тут понад 38. Курорт має спокійну атмосферу, лікувальні властивості води, розвинену оздоровчу інфраструктуру і близькість до природних заповідників, що створює образ затишного альпійського містечка, як у Швейцарії. Яке найвисокогірніше озеро України?
Бребенескул – найвисокогірніше озеро України, 1801 метр над рівнем моря. Озеро розташоване у межах Рахівського району Закарпатської області, живиться атмосферними опадами та ґрунтовими водами. Ширина озера 67 метрів, довжина 147 метрів, найбільша глибина 3,2 метра. Дякуємо за перегляд. Якщо сподобалося, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Пишіть у коментарях, скільки правильних відповідей у вас вийшло. До нових зустрічей на каналі Квізленд.